У гуртожитку Чортківського державного медичного коледжу триває ремонт. Тут вже облаштували шатровий дах, у планах утеплення фасадів.
Якщо говорити про дах, це державна програма по фонду державному. 1 900 мільйона – це були державні кошти, і 700 тисяч – це було співфінансування з обласного бюджету. Але справа в тому, що ми зробили проєкт не тільки на дах, а на утеплення стін. Бо сьогодні мова йде про те, щоб зберегти те тепло. І перша частина минулого року ми зробили, власне, дах. Я надіюсь, в цьому році піде друга частина – це утеплення приміщень. Таким чином, я впевнений, що половина теплового втрати і електроенергії, мається на увазі теплової, і кошту ми будемо мати в плюсі.
Площу на даху хочуть використати з користю для студентів. Тут планують облаштувати місця для заняття спортом, комп'ютерні класи, підсобні приміщення. Це дозволить звільнити приміщення на поверхах гуртожитку і збільшити кількість кімнат для проживання. До слова, у гуртожитку проживає 650 студентів. Загалом у коледжі на стаціонарі навчається 1700 студентів з 15 областей України. Є й представники Донецької області, зокрема з Маріуполя.